Хвилина мовчання. Більше не існує тривоги. Пішла вона лісом. Самотня, налякана. Десь загубилась, даремно шукали всім містом. Звали, заманювали, навіть погрожували, як тій собаці, що відмовляється їсти. Так і не повернулась. Скоріше за все, назавжди пішла з цього світу. І з тих пір тривоги в нас більше немає. Але буває, лунає іноді одна така ніби тривога повітряна. Коли свого рота вона відкриває і починає волати, я просто тебе обіймаю. Коли поруч нікого немає, тоді себе обіймаю. Коли я у місті під час тривоги, незнайомих людей обіймаю. Це новий закон свіжого світу. Його особисто приймаю. Тож, коли чуєш пісню тривожну, ніби електронну трембіту, все, що потрібно, спіймати якусь поруч незнайому людину. А краще декілька. І по черзі, а потім разом обійматися. Щоб відчути відсутність сенсу, чогось взагалі боятися.